Пенсіонерам та інвалідам, які не працюють, субсидії нараховуватимуть автоматично. За такі зміни до закону про житлово-комунальні послуги сьогодні проголосували двісті двадцять дев'ять із двохсот шістдесяти дев'яти народних депутатів. А згідно закону, після його підписом президентом, непрацюючі пенсіонери та інваліди субсидії отримуватимуть без подання будь-яких паперів до управлінь соцзахисту. Тим же пенсіонерам та інвалідам, які продовжують працювати, треба буде таки написати заяву та надати довідку про доходи. Відомості про непрацюючих пенсіонерів до управлінь соцзахисту надаватиме пенсійний фонд. Не все так спокійно проходило з ухваленням голосуванням цього законопроекту. Ви, пане Михайле, знаєте про це як ніхто. Стосовно чого там здійнялася така чвара, чварка невеличка біля трибуни?
Я би хотів сказати те, що найбільше обурює сьогодні виборців наших людей, коли приїжджаєш до них на округ, вони завжди гнівно розповідають про роботу депутатів в парламенті. А саме основне те, що депутати ігнорують засідання Верховної Ради, що не ходять на свою роботу, за це отримують заробітну плату, ну і, звісно ж, не законів. Традиційно п'ятниця вважається таким, знаєте, днем для депутатів, на жаль, сформованим як день майже прогулів, адже дуже важко назбирати більшість в цей день, і прикро, що в такі дні ставляться, ну, в принципі, взагалі, що так ведуть себе депутати, і в такі дні ставляться, коли важливий законопроект, дуже важко знайти голоси.
Ви про це сказали з трибуни Верховної Ради.
І, і я... Так.
До вас щось підбігли. Що сказали?
Отже, я е, виступив з критикою коаліції, бо сьогодні е, коаліція п'ять політичних сил має дуже низьку дисципліну, і от від них практично сто депутатів було відсутні сьогодні в сесійній залі. І якраз голоси для такого потрібного закону ми збирали практично по одному, десь з коридорів витягували, шукали всіх. Позафракційні дали голоси, дали групи, які не входять в коаліцію, і навіть опоблок.
Па... Угу.
Тобто, враховуючи це через те, що просто через свою недисциплінованість.
Па... Пане Михайло,
І я їх за це
ви такі
Ви
розкритикував.
недисципліновані.
знаєте, дуже прикро, що вже півроку, більш ніж півроку ми в парламенті, а ще жоден запит до президента не було проголосовано, тому що потребує підтримки двохсот двадцяти шести депутатів. І це дуже прикро. За півроку ми жодного запиту так і не спрямували до президента, тому що депутати просто не приходять до парламенту.